Майже всі внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися е, пільговою іпотекою, якщо у них немає житла на території, е, яка м, е, на території, яка зараз е, не є, а, ну, на, на, на території вільної країни. Е, Якщо вони мають таке житло, то, на жаль, вони не можуть скористатися умовами, але е, житло не враховується те, яке зараз знаходиться або на анексованих територіях, або на окупованих територіях, або на територіях, які, е, які визначені органами державної влади, як такі, де ведуться бойові дії і звідки відбувається евакуація людей. Щоб отримати е, іпотеку, то е, ну, потрібно, по-перше, доказа-, довести свою платоспроможність. Платоспроможність доводиться таким чином, що враховується, коли ви будете сплачувати усі свої кредитні зобов'язання за такими іпотечними, за, ну, за такою іпотекою, то у вас повинна залишатися сума грошей в місяць більше, ніж прожитковий мінімум.